Рукавички з підігрівом LX3 з USB. Зимові USB рукавички з підтримкою зап'ястя, вуличні, спортивні, вітрозахисні велосипедні рукавички із закритими пальцями. Високоякісний матеріал. Поверхня виготовлена з водонепроникного поліуретанового матеріалу. М'яка та зручна підкладка з коралового флісу забезпечує чудове тепло. Розмір L. Працюють від USB, повербанк, USB зарядка. USB шнур в комплекті, не мають вбудованого акумулятора. Застосування рукавичок із підігрівом, біг, їзда на велосипеді, туризм, катання на ковзанах, кемпінг, катання на лижах, риболовля, полювання та інше. Особливості. Продумана схема нагрівання. Нагрів відбувається на 5 пальцях на тильній стороні, також є нагрів долоні. Зносостійка долоня, можна швидко відрегулювати затягування, щоб поліпшити зчеплення рук. Чудовий ефект затягування запобігає потраплянню холодного повітря. Сенсорні, тобто ви можете використовувати свій мобільний телефон, не знімаючи рукавички. Рукавички покриті спеціальною провідною шкірою на вказівному пальці, для того, щоб ви могли користуватись вашим телефоном. Відмінно підходять для всіх пристроїв із сенсорним екраном. Інтегрований інтерфейс шнура живлення простий у використанні з регулятором потужності нагріву. Три режими. Режими нагріву змінюються досить просто. Потрібно натиснути на кнопку та утримати її на 2 секунди. Режим відразу зміниться, а індикатор, який світить синім кольором, інформує вас, який включили режим. Дані перчатки можна мити під проточною водою, тільки ручне прання. Комплектація: рукавички 2 штуки та кабель живлення.